Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва, мені 45 років. І з 2005 року я надаю безкоштовні консультації на тему, як оформити собі приватну пенсію. Все це офіційно у нас працює. Сергій, даю можливість вам задати питання, включила мікрофон. Будь ласка, поки що лекція не почалась, задавайте ваше питання. Внизу у вас мікрофон, включіть, задайте питання і будемо рухатись.
Можно, да, говорить?
Так, так.
Ну, вот эта приватная пенсия, какой там получается вклад и как это все это?
Зараз будемо про це говорити. Скажіть, скільки вам років і з якого ви міста?
Мне 57, скоро 58. Я с Новой Каховки.
Угу. Угу.
Ну, это оккупированная территория.
Я знаю, де Нова Каховка.
Да, это замечательно.
Скажіть, будь ласка, ви перевіряли ваш стаж?
Данным,
Ви знаєте, скільки у вас років офіційного стажу?
Ой, ну, по трудовой книжке, как мне говорили, 28,5.
Угу. Зараз також це питання затронемо, тому що трудову книжку треба було оцифрувати, ще у вас трохи часу є, і треба дивитися ваш стаж в особистому кабінеті пенсійного фонду.
А как это ее оцифровать, если там нам написано, что в законе должны были оцифровать, и, ну,
Це на паркані теж багато дещо написано. Дивіться, у вас декілька можливостей оцифрувати цю книжку. Ви можете звернутися в пенсійний фонд, вони безкоштовно це мають зробити. Це мав би зробити ваш роботодавець, якщо ви ще продовжуєте зараз працювати, так?
ну да. Не, нет, я сейчас не работаю, я сейчас за границей вообще-то.
Боже. Ого. То тоді ви це можете взагалі зробити самі, самостійно. Інструкція є у мене в телеграм-каналі, в Гуглі, в Ютубі, де завгодно можна почитати, як це зробити. Тому також ми це питання затронемо. Будьте присутні на ефірі, послухайте. Зараз лекцію я швиденько розкажу, і потім після лекції ще раз зможете задати питання.
Мгм, мгм,
А зараз я тимчасово вам мікрофончик.
мгм. Добре.
Угу. Так, отже, давайте розпочнемо. Що нам потрібно знати про наше життя, щоб завжди бути з грошима? Насправді, у кожної людини з фінансової точки зору життя у всіх однаково. Воно розподіляється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток і третій період – відпочинок. Але, на жаль, відпочинок буде не у всіх. Лише тільки у тих, хто підготувалися до цього моменту, хто сформували собі капітал. І як це відбувається? Що ми маємо знати про гроші в кожному з цих періодів життя? Під час навчання власних коштів у нас не було. Коли ми вже пішли працювати, от тоді ви вже відчули, я сподіваюся, що ви самі керуєте своїм життям, самі вирішуєте, що вам купувати, як вам заробляти, і я сподіваюся, що ви розумієте, що рівень вашого заробітку залежить лише від вас. Якщо на моїй трансляції є люди, які думають, що це держава не така, уряд не такий, роботодавець не такий, чому у них малі зарплати, то вам треба десь в інше місце, до психолога, не знаю куди, переучуватись, тому що насправді людина доросла і відповідає сама за себе. З 20 років, навіть з 18, будь ласка, самі за себе відповідаєте, самі заробляєте, самі вирішуєте свої питання. І цей період у нас триває до 60 років, коли держава вже, роботодавець може звільнити з роботи, відправити на пенсійне забезпечення. І те за умови, якщо ви на це пенсійне забезпечення заробили. І що відбувається, навіть якщо у людини буде державна пенсія, то рівень її настільки малий, що у нас значне падіння рівня нашого життя, якщо людина отримувала 20-30 тисяч гривень заробітку, а пенсія буде становити 3-4 тисячі гривень, то звісно, що людина не знає, як прожити на ці гроші. А що зробити для того, щоб залишитись на цьому рівні життя? Необхідно сформувати капітал. Цьому нас не вчили в колишньому Радянському Союзі, цього не вчили. Навпаки, вчили, що ви навчаєтесь в університетах, потім ми вас влаштуємо на роботу, будете працювати від дзвонка і до дзвонка, да, з 9 до 6. Що ви робите, як ви робите, роботодавець платить вам зарплату, ви навіть не знаєте, що ще з вашої зарплати сплачується дуже багато податків. 22% сплачується в пенсійний фонд, єдиний соціальний внесок з вашої зарплати. Також ще є податок 18%, це податок на дохід, і на даний час ще 5% військовий збір. Цілих 45% податку з вашої зарплати сплачується. І тому, щоб роботодавцю вам заплатити 10 тисяч гривень, йому ще додатково 4500 там, чи майже 5 тисяч треба сплатити в бюджет. Зрозуміло, що для роботодавців це також складно, і тому вони всіма способами уникали сплати цих податків, платили в конвертах, сплатили з мінімальної зарплати. І зараз ми бачимо таку картину, що державна пенсія у нас мінімальна, тому що саме державна пенсія залежить від кількості років страхового стажу, а також від офіційної зарплати. І на даний час, по даним Пенсійного фонду України, у нас більше 10 мільйонів пенсіонерів і 86% з них за межею бідності отримують дуже маленьку пенсію. А уряд попереджає, що наступні покоління пенсіонерів будуть отримувати ще меншу пенсію. Тобто зараз ще хоч якось вона працює, і саме тому ми, як фінансові консультанти, попереджаємо вас заздалегідь, тому що може виникнути така ситуація, що ви прийдете в пенсійний фонд, а там розведуть руками і скажуть, що для вас пенсія не передбачена. І зараз ми подивимось, чому і які умови. <clears throat> Це у мене в іншій презентації, тому я розкажу усно. Зараз триває пенсійна реформа і вже використовується не трудовий стаж по трудовим книжкам, а з 2004 року впливає лише страховий стаж. Це той стаж, за який роботодавець або ви самі сплачували податки. Якщо податки не були сплачені, вам не зараховується стаж, відповідно не буде пенсії. Для того, щоб в 60 років піти на пенсію, треба буде мати 35 років стажу. Якщо такого стажу нема, в 60 років ви не підете на пенсію. Тоді пенсійний фонд вас відправляє і каже повернутися в 63 роки. Для того, щоб в 63 роки отримати державну пенсію, треба мати буде 25 років. Знову ж таки, нема 25 років, 63. Знову пенсійний фонд відфутболює, каже, приходьте в 65. Для того, щоб в 65 піти на пенсію, треба мати мінімум 15 років. Все, добре, у вас 15 років є, ви в 65 вийшли на пенсію, але пенсія буде мінімальною, тому що вона рахується по коефіцієнту. Ваш стаж 15 років – це коефіцієнт 0,15. Тобто, навіть якщо у вас була зарплата 20-30 тисяч, множимо на 0,15, що ми отримуємо навіть з 30 тисяч офіційної зарплати 4,5. А якщо у вас офіційна зарплата була 10, то рахуйте самі і розумійте це наперед. І Ми знаємо про те, що європейські пенсіонери якось дуже класно живуть. Скоріш за все, да, нам так здається, що це їм держава так сплачує таку велику пенсію. Але насправді зовсім не так. У них трьохрівнева пенсійна система, і державна пенсія у них так само маленька, як і у нас. Державна пенсія, але у них ще додатково є дві. Корпоративна – це коли роботодавець з їх зарплати частинку грошей акумулював на їх рахунку, ці гроші зростали, і в кінці терміну людина отримає ці гроші. А найбільшу суму своєї пенсії людина має відкласти собі сама. І вони це вже знають, як робити, вони це роблять давно. В Європі вже більше 200 років, як працюють ці компанії, які надають приватну пенсію, в Америці 157, в Україні з 2003 року у нас так само є можливість оформлювати собі приватну пенсію. Уважно дивимося зараз на екран, зазначимо закон 1057 саме про недержавне пенсійне забезпечення, це про можливість отримання приватної пенсії, і закон 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Запишіть його собі і відповідно до цього другого закону все, що стосується державної пенсії. Хто може трошки раніше піти на пенсію, який розмір пенсії, що там по вислугі років. Сьогодні якраз новеньку інформацію читала на рахунок того, як вчителі можуть, коли можуть вийти на пенсію, можуть вийти в 55 років за умови педагогічного стажу 30 років. Просто супер. <laughs> Вітаю всіх вчителів. Можете трошки раніше піти на пенсію. І так само це стосується мам, які народили більше 5 дітей. 5 дітей треба народити, щоб в 55 років піти на пенсію, і необхідно все одно мати мінімум 15 років стажу. Тобто, якщо стажу не буде, ніякої пенсії не буде. Так, ми з вами вже зрозуміли, що державна пенсія, вона, по-перше, не гарантована кожному, вона варіюється в залежності від зміни законодавства, і тому розраховувати на 100% на неї ви не можете. А приватну пенсію це ви самі собі готуєте, самі собі формуєте, і вона гарантована міжнародними компаніями, а також Національний банк України слідкує за цими компаніями, які надають ці послуги. І відповідно до закону про приватну пенсію, де ви можете оформити собі приватний пенсійний рахунок. Там так чітко і зазначено.
В банківській установі, в недержавному пенсійному фонді та інвестиційно-страховій компанії. Але саме європейські пенсіонери, американські, відкривають в інвестиційно-страхових компаніях. І я про це знаю, як фінансовий консультант, розбираюсь, чому вони роблять вибір саме в цій компанії, тому що, як ми вже з вами знаємо, що банки можуть збанкрутіти, недержавні пенсійні фонди не гарантують прибуток, тобто вони можуть як збільшити ваші гроші, так і зменшити. І причому в Україні їх колись було багато, 180 чимось, зараз їх залишилось лише 49. То ви можете зрозуміти, що <clears throat> якось так. А інвестиційно-страхові компанії, їх як було на початку з 2003 року десь 12, зараз їх 10, тому що ці дві компанії пішли, але своїх клієнтів передали іншим компаніям. Тому за це можете не хвилюватись. А тепер давайте до конкретного питання, як же нам починати накопичувати. Людина сама обирає, яку суму грошей в рік вона зможе відкладати. Я беру таку невеличку 30 тисяч гривень в рік, це 2,5 тисячі в місяць. І якщо це молода людина, то вона за 30 років відкладе сама собі 900 тисяч гривень. Ці компанії будуть наші кошти інвестувати. На даний час 14% річних, поки це ще працює. Як було раніше, було і 23, і 18. Я з 2005 року слідкую за цією тенденцією. Звісно, що раніше був більше відсоток, зараз 14%. Але на відміну від банківського депозиту, тут постійно зростає сума вашого капіталу, відсотки на відсотки нараховуються і не знімається податок. Тому що, на відміну, до прикладу, на банківському депозиті, там щомісяця знімається податок, 18% податок на дохід і 5% військовий збір. А в інвестиційно-страхових, навіть в цьому прикладі, от якщо 12% річних, то лише відсотками наросте вам 3 мільйона гривень. Тобто сама людина зібрала 900, відсотками більше, ніж 3 мільйона, я просто так округлила тут, 4 мільйона гривень буде на рахунку у клієнта. І це не всі переваги. Додатково весь цей час дії договору, поки людина накопичує свої кошти, вона ще знаходиться під фінансовим захистом. Якщо стаються хвороби, травми, операції, інвалідність, то є гарантована фіксована сума, яка буде виплачена. І це ми обговорюємо одразу, коли оформлюємо договір.
Ми запитуємо клієнта, чи хочете ви взяти повний пакет всіх захистів, чи може щось будемо брати, не брати, будемо уменшувати, збільшувати. І у вас буде офіційний документ, в якому чітко все зазначено. Що якщо у вас буде перелом ноги, то ви там отримаєте 10-15 тисяч гривень. Якщо онкозахворювання, то там 250 тисяч гривень. Все це обговорюється. І дуже важливо, якщо настає смерть клієнта, то кошти, які клієнт планував накопичувати, отримає його родина. Давайте знову проведемо аналітику, розберемось в банківському депозиті, як це працює. Людина тільки поклала 30 тисяч гривень, якщо настала смерть, то лише через півроку його родина може забере 30 тисяч гривень. А у випадку цього накопичувального рахунку пенсійного, то родина цього клієнта отримає одразу 900 тисяч гривень, тому що це є його фінансовою страховою сумою. І які ж у нас переваги страхування життя? Звісно, що для населення колишнього Радянського Союзу слово страхування – це <laughs> скоріше про страх втрати грошей, тому що втратили гроші на ощадкнижках. Моя родина так само втратила ці гроші. Але не дивлячись на це, у моєї мами такі дуже економічно розвинуті погляди були. Я навчалась в університеті, і я якось не перейняла цей страх. Я розуміла, що чому раніше в колишньому Радянському Союзі втратили кошти на ощадкнижках, тому що кошти всі отримала держава, і коли держава розпалася, то не було просто кому за це відповідати. А коли нашими коштами володіють міжнародні фінансові компанії, то, по-перше, чітко зазначено, що ці кошти, наші кошти не є їх майновою частиною. Вони так і продовжують бути нашими. Це там, в цих компаніях відкривається наш рахунок, і вони тимчасово ними користуються, щоб їх збільшувати, інвестувати. Розумієте? І також за цими компаніями слідкує Національний банк України, а ви знаєте, як у нас держава любить слідкувати, контролювати і перевіряти. І так само міжнародні компанії, є такі аудиторські компанії, які слідкують також за умовами виконання умов договору. Тобто людина, клієнт захищена повністю. Не може бути такого випадку, щоб людина не отримала свої кошти. Отже, ми говоримо про надійність цих компаній, дохідність у них також гарантована і забезпечена, навіть нема такого, як форс-мажори, зараз в Україні війна, але ці компанії виконують всі свої вимоги, І навіть страхують військовослужбовців, і прильоти шахедів, все це компенсується. Також дуже важливе питання для українців – це інфляція. Всі ми переживаємо за курс гривні, і тому в цих компаніях передбачена індексація ваших коштів, щоб запобігти інфляції. Ви слідкуєте, який рівень інфляції був в минулому році, і тому на наступний рік трошки більше можна відкладати. Або прив'яжіться до курсу долара. Якщо зараз долар по 42, то відкладайте приблизно, да, там 1000 доларів, це 42 тисячі гривень. Якщо в наступному році буде долар по 43, то відкладайте 43 тисячі. Розумієте? Тобто все ж можна перевіряти. І додатково держава стимулює оформлення таких приватних накопичувальних рахунків і повертає 18% від суми вкладу. Це дуже важливо вам дізнатися, що є така можливість ще збільшити ваш дохід, тобто всередині програми будуть працювати відсотки, складний відсоток, і додатково держава ще буде повертати 18%. В нашому випадку 30 тисяч гривень людина собі відкладає, 18% – це 5400 кожного року людина через податкову ще собі на карточку забирає ці гроші. І насправді ця інформація більш навіть доречна для людей, які молодшого віку. Навіть з 20 років можна відкрити рахунок, до 40 років зібрати собі капітал і вже більше ніколи не працювати, а жити за рахунок цих компаній. Звісно, якщо вам вже зараз 54, 55, 58, 60, у вас нема попереду 20 років, тому сума відсотків не дуже зросте, і зараз я вам на прикладі покажу. Наприклад, людина відкладає 100 тисяч гривень, якщо 10 років, то разом з відсотками вона отримає майже 2 мільйона гривень, якщо на 20 років 8,5 мільйона і на 30 років 27 мільйонів. І причому, зверніть увагу, 30 років людина сама відкладе, клієнт, 3,5 тисяч мільйона гривень назбирає, а відсотками наросте і буде 27. Тобто 24 мільйона гривень – це наросли відсотки. І саме так працює у нас складний відсоток, капіталізація. І зараз на екрані ви побачите перелік цих компаній, які надають ці послуги. Їх лише 10. Вони відповідають законодавству України про страхування, клас страхування номер 23, пенсійне забезпечення. Бо часто мені потім клієнти потенційні говорять, що вони вкладали гроші там в якийсь гарант, якийсь аранта, якісь невідомі назви. В Україні дуже багато страхових компаній, які займаються страхуванням нерухомості, житла, там, автомобілів, це всі інші компанії. Ті компанії, які надають послуги пенсійного забезпечення і формування великого капіталу, це лише ці 10, більше їх нема. Якщо з'являться, ми обов'язково вам про це скажемо, тому що умовами, щоб займатися цією сферою діяльності, необхідно виконати дуже серйозні умови. По-перше, статутний капітал має бути, ну, там в розмірі якраз 48 тисяч, да? Ну, там воно в доларах, в євро, але деякі компанії заплатили навіть більший статутний капітал 102, ну майже 100 мільйонів гривень. Це щоб займатися цією діяльністю. Також вони мають формувати резервний капітал. Тобто наші гроші з вами захищені. На кожну нашу гривню ця компанія має сформувати резервний капітал в розмірі гривня 20, тобто плюс 20%. А ці компанії перевиконують плани, у кожної з них по 200-300% власних коштів. Тобто, якщо всі клієнти одразу захочуть повернути свої гроші, то компанія всім віддає. І так само компанія не має права збанкрутіти, вона може просто захотіти закінчити діяльність в Україні, вона має вийти, розрахуватися з усіма клієнтами або передати пакет клієнтів іншій компанії. На екрані ще раз перегляньте, кожному з вас я можу вислати цю інформацію. Найбільша американська компанія, потім на другому місці наша українська, достатньо серйозна, велика, потужна компанія. І навпаки, не треба лякатися українських, тому що досвід показує, що в кожній країні світу саме своя національна компанія є найкращою. В Германії там компанія Generali, вона не прийшла працювати до нас в Україну, вона забезпечує лише своїх німців. Так? Так само в кожній країні є своя національна компанія. У нас добре, що є і іноземні, але наша національна компанія також достатньо потужна, вона абсолютно не уступає жодній з іноземних, і до того ж вона прикріплена, підкріплена так само фінансово великими міжнародними компаніями. І ми саме фінансові консультанти співпрацюємо з п'ятіркою найкращих з цих компаній. Чому оформлення цих програм займаються саме фінансові консультанти? Тому що так зазначено в законодавстві, так це працює. Вирішено для того, щоб зменшити витрати цих компаній на рекламу, на офіси, на зарплату, вирішили, що послуги накопичувального страхування життя будуть оформлюватися за допомогою фінансових консультантів на безоплатній основі. Тобто для клієнта це абсолютно безкоштовно, ви отримуєте консультації, оформлення документів, а потім нам ці компанії сплачують у вигляді комісійної винагороди вже коли ми приводимо готових клієнтів. Тобто це вигідно для вас, тому що для вас це безкоштовно, вигідно для компаній, тому що вони не витрачають кошти на рекламу, на офіси, на зарплату, на комунальні послуги. Я сиджу вдома, ви сидите вдома. Ми за допомогою різних методів зв'язку оформлюю документи, так само, як працівник банківської установи працює на комп'ютері, так само і я, фінансовий консультант, працюю на комп'ютері. У мене є доступ до самої цієї системи кожної з компаній, і я для вас підберу найкращу пропозицію. Як я працюю? Я запитую кожного клієнта відповідно вік, яку суму накопичення ви можете собі відкладати, і завдяки цьому я вже приблизно знаю, в якій компанії краще підібрати для вас програму. Це називається саме програма, тому що ми наперед програмуємо, ми вже знаємо, який ми отримуємо результат. Тому що програма планується на декілька років наперед, і ми знаємо, яку ж нам треба оформити для людини оцю накопичувальну частину, який капітал людина хоче отримати, і це ми все розраховуємо. Так, <clears throat> зараз таку основну тему я для вас, те, що планувала сьогодні, прочитала. Задавайте, будь ласка, питання, піднімайте руки, хто хоче.